Мені дуже сподобалось. Дуже е, круто було та весело. Ну, е, запам'ятався мені перший матч, е, тому що ми там виграли, і мені це дуже запам'яталося. І всі цей матч дуже чекали. Треба було більше е, пасуватися, щоб забити п'ятий гол. Мені сподобався зал дуже, дуже великий та гарний.
Дуже дякую за те, що за таку от атмосферу, за те, що діти побували на такій е, нашій ось е, запорізькій арені. Да? Е, це їх, е, знаєте, е, вони давно хотіли на таких от майданчиках. Немає ось е, на сьогодні, немає можливості. Діти довго не бачили спортзалу. Ми таки зібрались. Е, да, мало було тренування, але вони молодці, вони проявили себе на стільки, скільки на сьогодні вони можуть. Я дуже задоволений. І ще хотів би сказати, ну, в основному вони всі молодші за віком, чотирнадцятий, п'ятнадцятий рік, тому хлопці, ну, молодці, емоції перевищені.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.